Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. В сьогоднішньому відео будемо саджати разом з вами колоновидні дерева. Ось ми вже підготували лунку, будемо саджати одне деревце на газоні. Тут у нас ялівці, тут воно буде. Які у нас є деревця? Придбали ми у Florium ось такий нектарин і ось таку колоновидну грушу медову. Тут будемо саджати нектарин, але для початку давайте поки підготуємо лунку. Лунка в ідеалі, якщо у вас буде вісімдесят на вісімдесят на вісімдесят, тоді ми добре заряджаємо посадкову лунку, але в мене такої можливості нема, вона майже те, що потрібно, глибину нормальна. Зараз ми заповнимо її перегноєм. У мене це кінський перегній. Ось таким чином заповнюємо гарненько, тому що рослинці, а точніше дереву, там вже рости і рости. Все. Розрівняли. Додаю сюди ще добрив. Присипаємо перегній і добриво ґрунтом. Ґрунт я ще додатково просіяв через ящик для фруктів. Навіщо? Щоб він був пухким. І оце все зайве залишається у ящику. Тепер давайте подивимось по самому саджанцю. Я написав Florium. Все пройшло чудово, там за винятком спаржі і це деревце де-не-де надломане. Можете бачити, я знімав, показував. Тут були ось надрізи, тільки не розумію, від чого вони. Ось. Можливо, так просто ось, бачите, клалося, не знаю, друзі. Сподіваюся, що деревце прийметься. Давайте подивимось його кореневу систему. Це важливо. Щас. Так. Ось така коренева система. Давайте дивитися. Давайте дивитися. Ось так, друзі, не знаю. Ну, має прийнятись, я сподіваюся. Просто мені не подобається, що на груші вже є паростки, а тут ще все сухеньке. Взагалі сухеньке. Ось можете дивитися, я вам ближче покажу. Ось, і просто все відпадає.
Ну, це мені трішки не подобається. Ну, висаджую, а далі буде видно. Ми обов'язково ще, я вам покажу, висаджуємо не так просто, вставляємо, а робимо таку гірку, насип, щоб поставити на неї наше деревце. Саджаємо так, як воно росло в розпліднику, так і саджаємо. І плюс щеплення, точка щеплення не має бути під землею, однозначно. Тут щеплення високо, тому так воно і не буде. Бачите, ось було в розпліднику, так я і висаджую. Присипали і тепер добре проливаємо. Перше поливаємо дерево ще разок, а по-друге, щоб ґрунт добре осів. Тоді ми підсипемо ще. Лійку дві одразу можете вливати спокійно. Ось, друзі, для порівняння, чому я звернув увагу саме на грушу, це ми висаджуємо друге наше колоновидне дерево. І ось коріння груші. Бачите, яке живеньке. Все супер. Ну, кажу ж, подивимось, персик також висадив, як він буде. Груша вже зовсім по-іншому. Зараз висаджуємо грушу. Все, висадили наші саджанці. Замульчували також трішки зверху перегноєм. Будемо дивитися. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.